Щороку Україна відзначає День працівників сільського господарства у третю неділю листопада. Цього року цей день припадає на 19 листопада. Це професійне свято працівників сільського господарства, підприємств із переробки сільськогосподарської сировини, харчової промисловості, обслуговуючих підприємств та організацій агропромислового комплексу.
Перш за все, ми хочемо висловити всім вам великі слова вдячності за вашу невтомну працю, за те, що ви сьогодні робите своїми руками для того, щоб був добробут, злагода і достаток в кожній родині. Тому що хліб з давніх давен за українськими традиціями і є саме достатком, благополуччя в кожній родині. Звичайно, сьогодні дуже нелегкий час. Ми всі прекрасно розуміємо, російська агресія в Україні диктує певні умови. І в цих умовах ви знаходите можливість виходити із цієї ситуації, дякуючи саме вам.
Як би там не було, ми маємо оптимізуватися, ми маємо змінюватися, ставати більш потужними, більш кращими, більш ефективними. Тому такий невеличкий захід – це невеличкий подарунок для вас, тому що ви звично величезна потужна сила. Ви локомотив української економіки.
Всіх вітаю з Днем сільського господарства. Бажаю всім суперового настрою та найшвидшої перемоги.
Цього дня працівників сільського господарства не лише вітають з їх професійним святом, а й відзначають нагородами за вагомий внесок у розвиток сільського господарства, сумлінну працю, професіоналізм та відданість справі. У це професійне свято ми приєднуємося до привітань на честь тих, хто так чи інакше пов'язує свою трудову діяльність з обробкою землі, збиранням, переробкою та заготовленням її плодів, здійснюючи цю важливу для всіх нас роботу.
Побажаю щастя і добра. Вірю я, ти не вмреш, Україно, бо співочий народ не вмирає. Переміг світу І сягне у космічну блакить, рідна мова моя кольорова, у далекі світи полетить. У мене ти одна єдина, одвічна радість і жура, ти будеш жити, Україно, країна щастя і добра.